Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю зі святом, як називають в народі Горіховий чи Хлібний Спас. Ну, сьогодні тема таїнство хрещення. Я вже вам якось розказувала, і було багато запитань, і зараз постараюся так вкратце вам відповісти. Багато було запитань, як вибирати хресних батьків і що повинні робити хресні батьки у житті вашої дитини. Ну, тут більше у духовному житті вашої дитини. Таїнство хрещення – це важлива подія в житті кожної людини, яка ознаменує її входження в християнську спільноту. Вибір хресних батьків – відповідальний крок, який вплине на духовний розвиток дитини. Тож давайте розберемося, хто може бути хрещеним батьком і які помилки часто допускають при виборі. Існує кілька об'єктивних причин, за яких людина не може бути хрещеним батьком. По-перше, вік. Церква встановлює мінімальний вік для хресних батьків – чотирнадцять років для дівчат та п'ятнадцять для хлопців. Це пов'язано з тим, що в такому віці підліток вже здатний усвідомлювати значення таїнства хрещення і брати на себе відповідальність за духовне виховання дитини. Друге. Релігійне становище. Ченці та черниці не можуть бути хрещеними батьками, оскільки вони присвятили своє життя Богу іншим чином. Ще яка причина? <coughs> Психічні захворювання. Люди з психічними розладами, які не дозволяють їм повноцінно виконувати свої обов'язки, не можуть бути хрещеними батьками. І сімейний стан. Не можна брати в хресні подружжя, оскільки кумам забороняється одружуватись між собою. Також не можуть бути хрещеними батьки дитини. Е, існує багато народних прикмет. Це, да, ми всі любимо міфи, там, традиції. От слухайте. Існує багато народних прикмет і забобонів, пов'язаних з вибором хресних батьків. Наприклад, вважається, що не можна брати в хресні незаміжню дівчину або неодруженого чоловіка. Це не має жодного підґрунтя в християнстві і є лише забобоном. Також часто стверджують, що вагітних жінок не можна брати в хресні, да? Що там ще в утробі дитина, ну, разне. Церква не забороняє цього, однак варто врахувати стан здоров'я жінки та можливі труднощі, пов'язані з тривалим стоянням під час служби. Яка роль хресних батьків? Хресні батьки – це духовні наставники дитини, які допомагають їй зрозуміти основи християнської віри. Вони повинні, перше, бути прикладом для наслідування в житті, допомагати дитині зростати духовно, молитися за неї і підтримувати її в складні моменти життя. На жаль, часто трапляється так, що хресні батьки, що хресні батьки обмежуються лише матеріальними подарунками і не беруть участі у духовному вихованні дитини. Це неправильний підхід. Головний подарунок, який можуть дати хресні батьки, це передача своїх знань про віру, цінностей і моральних принципів. Олександр, це ж нам нема що робити, як вас обсуждати. Е, Дальше. Які важливі моменти, які варто пам'ятати? Таїнство хрещення проводиться один раз у житті. Перехрещувати дитину не можна. Хоча я знаю е, випадки, коли перехрещували дитину. І навіть священник перехрещував, він перший раз хрестив і другий раз хрестив. Я цього не розумію. Вибір хресних батьків. Вибір хресних батьків – це відповідальне рішення, яке вплине на все життя дитини. Головна роль хресних батьків – духовне виховання дитини. Вибираючи хресних батьків для своєї дитини, керуйтесь не тільки особистими симпатіями, а й розумінням їхньої ролі в житті дитини. Пам'ятайте, що хресні батьки – це не просто друзі сім'ї, а духовні наставники, які допоможуть дитині знайти свій шлях у житті. Я думаю, що я вам відповіла на ваші всі запитання.
Э, Александр, расскажите, что вы тут рассказываете, о чем идет э, речь. Учи украинский, и будешь знать. Мы же русский понимаем. Вот и ты хочешь понимать, учи український. І ще раз вас всіх вітаю зі, спато, зі святом горіховим, чи ще називають хлібним е, спасом. Всім я бажаю мира, добра, благополуччя і бережи вас всіх, Боже.